Ми з вами говорили про китайців. Але щоб тут були ще й турки і араби, ну це взагалі щось новеньке. Ви розумієте, що насправді Київська Русь, так само, як і Україна, це магістраль, по якій постійно їздять різні народи. Наша держава, по суті, знаєте, це як хаб між Азією та Європою. Через нашу державу постійно проходили різноманітні культури, так само, як і військові. Перед вами знаходиться зброя, якими користувалися турки та іранці. Ви бачите, що вона якось відрізняється трошечки від нашої зброї, тому що задача турків в першу чергу це налякати противника, це показати йому велич Османської імперії. І сказати по-чесному, іноді наші козаки користувалися навіть цією зброєю. Ну, от вони приходили до турків, казали: "Турки, дайте нам зброю". І турки нам давали. І ми користувались, і нас боялися всі, і поважали всі. І секрет успіху козаків у тому, що ми могли взяти чиюсь річ, переосмислити її та перетворити її в зброю, яку навіть ніколи ще не бачила Європа. Ось в чому секрет могутності козаків: в умінні постійно змінюватись.